Братва, всім хай, перед переглядом лайк, підписка, а я погнав розповідати. Перший мінус — це в тому, що якщо ви знімаєте трюк на камеру, ви самі ставите, і камера може якось нахилитися під такий угол, на якому не буде видно трюк, або вимкнутись, або ще впасти. Тобто дуже реально багато нюансів і мінусів. А коли хтось рядом з вами вас знімає, стоїть, типу ви точно будете впевнені, що камера знімає, що вона не виключиться. Ну, звісно, якщо оператор теж може бути таке, звісно, що він не побачить, що там пам'ять чи що закінчилася, але все одно більше шансів з оператором зняти нормально, що у вас камера не вимкнеться і все буде снято чітко і класно. А другий мінус я вам розповім в слідуючому відосі, так само будуть трюки на фоні і буду розповідати. Так що всім до скорого.